Усім привіт! Мене звати Поїздав Скайрейл та Транспорт Києва УЗ. І це відео для тих, хто не вміє керувати метропотягом в грі. Дивіться, щоб поїхати, натисніть на оцю кнопочку. Ось бачите, зараз покажу. Натисніть на оцю кнопочку. А щоб затормозити, натисніть на оцю кнопочку. І зараз все побачите. І все. Оця кнопка. Ой, оця кнопка — це прыжок. Дивіться. Ось бачите, ми підпригнули. Це двері відчиняються ось тут. А це двері, які відчиняються ось тут, це типа ось це. Щоб зачинити, натискаємо на оці кнопки. Щоб, наприклад, увімкнути світло, натисніть на цю кнопку. Щоб подивитися камери, натисніть на цю кнопочку. Щоб потифонити, натисніть на оцю кнопочку. Да, там тифон не дуже таки нормальний. Зараз подивитися. Ось. І все, тепер ви знаєте, як кататися на метропотязі. До речі, в мене питання, чому ці лампочки вони не горять? Ось бачите, блін, зараз хочу підпригнути. Ось бачите, лампочки не горять, ну двері відчиняють. Це що, просто для краси зробили? Ну, напевно. І все. І в мене ще одне питання. Що це з вагонами коїться на оцих перестрілках? Зараз ви все самі побачите. Зараз буде потяг виїжджати з депо. І ви побачите якісь. Ви зараз побачите баги, які може происходить при большой скорости. Ось бачите, зараз можливо буде. Ось бачите, як воно тіліпаються? Тіліпається. Ось бачите, як тіліпається останній вагон? Тіліпається воно. Да, це розробник казав, типа, про це, щоб типа вагони улетіли в космос. А де то космос? А хз де. Вибачаюсь. І все. Тепер ви знаєте, як керувати метропотягом в Скайрейльському метрополітені або в Харківському метрополітені, тому що це станція метробудівників.
Де? Якщо зробити такий прикол, ти типу його ось так от робиш, і воно зараз просто буде піп. Давайте зараз пришвидшимо потяг до максималки. Там максимальна швидкість сотка. 101 ще не робив. Там, наверно, сотка. Ой, їде. Так, цього робимо обкатку. Як ви бачите, воно просто туди-сюди тіліпається, бляха. І все, воно і т.д. Все, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока.